Привіт всім! На сьогоднішньому відео я хочу зняти такий відеоогляд про ось такі от пили. Це шість дюймів, п'ятнадцять сантиметрів та двадцять сантиметрів. Вони йдуть в такому от кейсі. Ця менша шестидюймова має менший кейс. Ось так от виглядає все. Розпаковуємо. Це маємо тут акумулятор, пилка і два, точніше, зарядне, два акумулятора і пилка. Ось так воно буде. Це у нас виходить шестидюймова. Регулювання от ланцюга йде за допомогою ось, ось цього всього механізму. Це потрібно прокрутити ось це, і тут ось цим роликом можна послабити або натягнути ланцюг. Коли ви натягнули, просто фіксуєте. Дуже зручно, не потрібно жодних ключів. Так, що тут ще у нас є в пилці? Ага, тут є масляний бачок і масляна підкачка, от, що можна напомпувати, підкачати от, масло. Не знаю, скільки ємність от поки що даного бачка, але в майбутньому перевірю. І вже після того, як протестую у реальних подіях, як різатиму нею, можна буде зняти ще один відеоогляд. Акумулятори йдуть ось такі от літій-іонні, двадцять вольт, ну написано, що тридцять шість. Я думаю, що двадцять вольт, два з половиною ампера. Це їхня реальність. Пише, що тридцять шість вольт, чотири ампера. Ну це неможливо. Так як вісімнадцять шістсот п'ятдесят акумулятор три тисячі, там три з гаком максимум в них. чотири тисячі. Так що тут написано брехня трошки. Такі два от акумулятори. Зараз вставимо, як вони вставляються. Ну що, давайте спробуємо вставити сюди акумулятор і попробувати, як вона ж працює. Так, нажимаємо цю кнопку і Гудить вона тихесенько, не є такий аж сильний шум. Акумулятори дуже легесенькі в ній. Так, давайте тепер підемо до восьмидюймової. шестидюймову ми вже зрозуміли, яка комплектація. Тепер розпакуємо восьмидюймову. Поміняємо їх місцями. Так, восьмидюймова пилка. У нас комплектація. Акумуля... Зарядка, так само зарядне. Зарядні чи одинакові, дивимося. Зарядні ідентичні, що в даній пилці, що ось цій. Все ідентично. Давайте акумулятори порівняємо. Акумулятори маркуванням тільки відрізняються. ес а нуль нуль один, ес а нуль нуль чотири. А ну другий візьмемо. Так, також нуль чотири. Тут також нуль один. Дана пилка відрізняється тільки тим, що має от шину двадцятисантиметрову, регулювання все так само. Відкрутили барашку ось цю. Підкрутили оцей ролик трішки, далі назад зафіксували. І все, далі вставляємо акумулятор. Ну, як на мене, щось шина начебто швидше крутиться. восьмидюймовій. Пробуємо ще раз шестидюймову. Ні. Все ідентично. Все ідентично. Так що ось такі от на відеоогляді пилки. Все ідентично, тільки шина, шина двадцять сантиметрів і шина п'ятнадцять сантиметрів. Ось. І маркування ес а нуль нуль чотири, ес а нуль нуль один. нуль один і нуль нуль чотири. Так само пробка зверху для масла. Далі підкачка. Ось так. О, до речі, у нас є якесь масло, не знаю для чого. Напевно, що змащувати ланцюг.
Навіть в документах от шість-вісім дюймів. Можна шину, виходить, що можна шину міняти. З цієї на ту, напевно, що щось таке от. Так, як в документах пише шість-вісім дюймів. Так що ось такі от пилки акумуляторні, щоб обрізати гілки і, ну, по дому, по господарству, у кого є от сад, можна різні гілочки різати, там до п'ятнадцять-десять сантиметрів, думаю, що мало б різати, але в майбутньому тест-драйві, коли я буду працювати ними, я буду різати от, і знімлю відео наступне. Так що всім дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і всім гарного настрою. До побачення.